Ти й досі слухаєш музику, котра руйнує тебе? З якої хвилі ти розпочинаєш свій день? Що ти слухаєш у своєму айфоні, щоб бути стильним? Про що розповідають твої улюблені радіостанції? Тобі не набридло марнувати своє життя? Зупинись. Прислухайся до свого серця, скажи ні усьому, що робить твоє життя спустошеним і розбитим. Розпочни свій ранок з голосом надії. Орієнтуйся на цей маяк, і ти знайдеш впевненість на шляху свого життя. Слухай кращу, якісну християнську музику. Вона славить Бога, вона дарує радість, вона надихає. Отримай щирі поради, які допоможуть знайти справжню любов. Щаслива людина – це здорова людина. Слухай захоплюючі програми про здоров'я. Голос Надії – це радіо для всієї родини. Це програми підтримки для тебе та твоїх дітей. Слухай нас на першій програмі Українського радіо в суботу і неділю та на другій програмі в понеділок і вівторок. А також цілодобово на сайті голос надії крапка орг, а ще на своєму iPad, iPhone чи iPod. Завантажуй нашу програму з App Store та слухай нас завжди і скрізь. Залишайся на хвилі з радіо «Голос Надії».